Вітаю, шановні друзі. Уявіть собі ситуацію. Є сектор економіки, який на ладан дихає і все гірше себе відчуває. Закривається багато установ. І часто для того, щоб оживити, чи підтримати, чи зменшити дно падіння, держава починає м'якше ставитися до цього бізнесу, щоб зберегти його потенціал на майбутнє. Але в Україні все не так. В Україні все інакше. Просто навпаки, як то там співалось. Поїхали говорити про це. А я вже, в принципі, світлинку виставив. З першого жовтня в Україні запрацювали норми, які змінюють, запрацюють точніше. Правила гри змінюють для багатьох українських ресторанів. Цікаво, що формально йдеться про поправки до закону про промислове забруднення, але, як завжди, туди впіхнули те, що хотіли впіхнути. Зв'язок між рестораном і екологією тут здається дивним, але саме через цей документ вводяться нові правила для бізнесу з ліцензуванням на алкоголь і тютюн. Суть нововведень проста. Тепер усі, хто має такі ліцензії, зобов'язані платити працівникам середню зарплату не менш ніж дві мінімалки, тобто шістнадцять тисяч гривень на людину. Для закладів у малих містах або тих, що розташовані далеко від обласних центрів, півтори мінімалки, дванадцять тисяч. Якщо протягом трьох календарних місяців поспіль заклад не дотримується їх ліцензію, анулюють, а без ліцензії продавати алкоголь чи тютюн заборонено. Все це відбувається у досить складний час для галузі. За прогнозами аналітиків, до кінця року в Києві, наприклад, може закритися до двадцяти відсотків ресторанів. Роком раніше, у двадцять четвертому році, столиця вже втратила сто двадцять закладів. Закривалися не лише нові проєкти, які не встигли знайти свою аудиторію чи розвинутися до потрібного рівня, але й заклади з багаторічною історією, які донедавна мали стабільний потік гостей. Літо двадцять п'ятого року стало особливо важким. Попри стабільне електропостачання, обстріли і загальний психологічний тиск різко знизили відвідуваність закладів. Витрати виросли, а виторг падав. Плюс треба розуміти, що в першу чергу ресторан дуже важко знайти на сьогодні персонал за об'єктивних, зрозумілих нам всім причин. Аналітикою ресурсу «Постер» у січні-серпні двадцять п'ятого року заклади видали на вісім з половиною відсотка менше чеків, ніж за той самий період двадцять четвертого року. Інфляція за останні роки сягнула таких масштабів через те, що роботи просто рук немає і багато чого іншого, то досягло таких масштабів, що витрати ресторанів на продукти, оренду та енергію зросли втричі. При цьому виручка багатьох закладів зараз менша, ніж була до повномасштабного вторгнення. Новий закон вимагає від рестораторів зробити вибір між кількома варіантами: скорочувати персонал, підвищувати зарплати або переглядати меню і ціни, або уходити взагалі в тінь нафіг, розумієте? Наймовірніше доведеться робити все і водночас. Скорочення персоналу означає погіршення сервісу, менше офіціантів, довше очікування замовлення, нижча якість обслуговування, що в конкурентному середовищі веде до втрати гостей. Підвищення цін теж має межі, адже якщо страви подорожчають занадто, частина клієнтів просто перестане відвідувати заклад.
Окрема тема – система чайових, яка історично склалася в Україні. Значна частина доходу працівників залу формується не від роботодавців, а від гостей. Офіціанти, бармени, хости зазвичай отримують мінімальну офіціальну зарплату плюс чайові, здебільшого десять відсотків від рахунку. І в чому прикол? Така система діє не тільки в Україні, у Сполучених Штатах те ж саме, в Європі часто те ж саме. Тобто тут треба зрозуміти, що це питання взаємовідносин самого офіціанта з відвідувачем. І ці відносини перекладають безпосередньо на ресторан. Хоча в всьому світі розуміють, що е, оподатковувати безпосередньо, скільки там дасть людина безпосередньо офіціанту, оподатковувати надзвичайно важко, тому ніхто не тримає армію чиновників для цього. От. Від того часто такі, такі виплати просто позбавляються е, прямих податкових там обов'язків. Максимум, що може бути, це вже окрема історія індивідуальної податкової декларації, коли річної, коли людина, наприклад, поза офіційною своєю роботою вписує, що вона там заробила стільки-то грошей е, там додатковим чином. Ось, і це вже може оподатковуватися, зокрема, в Україні там цим двадцять відсотків, так, від, від доходу. Але це, по суті, спроба перекласти е, особливість ринку на голову самих от ресторанів в часи, коли вони дуже сильно на сьогодні потерпають від складнощів. Тобто ми будемо мати ефект, коли ще більше ресторанів е, закриється. А від того ще менше грошей отримає держава, тому що схлопується сектор економіки, ви розумієте? Тобто оподатковуємо. Ну, є закон, оподатковуй те, що зростає, і не, не чіпай, або хоч би не чіпай, війна, ясно, що ніхто зараз не каже про зменшення податків. А ну не, не, не мучай те, що на сьогодні наладом дихає. От навіщо це, це робити? І так гірше ж буде. Але ні, беруся наводити порядок. Загалом модель склалась роками в багатьох країнах світу. Знову таки, в США там чайові до двадцяти відсотків, в Європі там теж під десять може бути. Немає там в Азії, але це окрема історія. Україна має власну традицію, де чайові формують основний дохід персоналу залу, або як мінімум еквівалентний. Новий закон не враховує цю специфіку, вимагаючи, щоб офіційна зарплата кожного працівника була не меншою за шістнадцять тисяч гривень. При цьому чайові в цю суму не входять, вони не відображаються в податковій звітності як зарплата. Е, ну, скоріше за все, будуть змушувати переходити на, я називаю це турецьку систему, де просто чайові вписані відсотком в заклад, в, в, в чек. Я не знаю, як вони проходять, але це проходить як дохід ресторану. А далі вже якось розподіляється через офіційні зарплати безпосередньо. Ну, не знаю, таким чином будуть рухатися, але це дуже сильно дратує, коли Ти там, як клієнт теж, тебе гарно обслуговували. Наприклад, я завжди залишаю чайові, але я більше чайові залишаю, коли мене дуже гарно обслужили. Якщо мене обслужили так сяк, дуже рідко, коли буває взагалі обслуговування просто ганебне. Я можу взагалі нічого не лишити. Але це буває, там, не знаю, раз в рік чи раз в два роки. Ну, я загалом залишаю чайові. От. Але тут я вже не буду мати варіативності, мені поставлять там таксу якусь і все. І навіщо, навіщо взагалі позбавляти систему цього? Ну, не ясно. Для рестораторів це взагалі означає різке зростання витрат на персонал. Якщо раніше офіціант отримував вісім тисяч умовно і п'ятнадцять тисяч чайовими, тепер потрібно платити шістнадцять тисяч плюс потенційно ті самі чайові. Тобто для закладу це фактично подвоєння витрат на зарплатний фонд. А треба розуміти, що е, щоб заплатити вісім тисяч людині, треба заплатити зверху податків так нормальненько. От. А в два рази більше, то і в два рази більше податків. Там же ж Є С В, П Д Ф О, військовий збір, добрий день, там нараховується нормально. Можна спробувати включити чайові офіційну зарплату, але це вимагає зміни всієї системи обліку. І до того ж, чайові нестабільний дохід, який залежить від відвідуваності та може бути вдвічі меншим у несезон або під час е, тривог. Роботодавець не може платити зарплату, яка коливається залежно від настрою гостей. Тому єдиний вихід – піднімати офіційну частину і, відповідно, збільшувати загальний фонд оплати праці, що в умовах кризи стане додатковим тягарем для ресторанів. І саме найболючіше буде, звісно ж, малому, сімейному там бізнесу, ресторанів. Все, весь цей порядочок, який тут хочуть влупить, влупашить загальний, він же ж в першу чергу, знаєте, зменшує поріг входу. Б'є по порогу входу. Ніхто ж градації не зробив там ресторанчики, там, які мають якийсь обіг, не знаю, в один там, не ну, я не знаю, я просто трошки бізнес цей не вліз. Ну, наприклад, там до п'ятсот тисяч, там ще щось. Вони, наприклад, там одна може бути, не, наприклад, не ввести цю медіану, середню зарплату, а більше там ввести ще щось, щоб, щоб мережі, наприклад, які більше собі це можуть дозволити. Так, але разом з тим є, є ж інше, це ж теж дискредитація великих мереж виходить, так, ми теж не маємо цим займатися. Але загалом для малого, особливо бізнесу, це зовсім критично. Невеликі кафе, бари, заклади в спальних районах працюють із мінімальною маржею, не можуть дозволити собі різко збільшити витрати на тридцять-сорок відсотків. Єдиний вихід для таких закладів – або закриватися, або працювати без ліцензії, що означає відмову від продажу алкоголю і тютюну, або в тіні. Для багатьох це неможливо, адже алкогольні напої формують левову частку виручки, особливо в барах. Інший варіант – піти в тіні і продавати алкоголь без ліцензії, не показуючи його в чеках, працюючи за готівку. І тоді бюджет отримає зворотній ефект. Замість збільшення надходжень від легалізації зарплат держава втратить податки від закритих чи тіньових закладів. І втратить, бо гірше, ще, ще більше почне воно все летіти вниз. І втратить, е, тому що люди в тінь підуть. Ну, як завжди, е, знаєте, Хотіли як краще, а як завжди. Отже, ще, ще одну важливу тему давайте скажемо. Тут ще, знаєте, держава намагається рятувати абсолютно нецікаву, немотиваційну для людей пенсійну систему. Замість її реформи, замість її хоч якогось процесу, держава намагається всюди нав'язати ту систему там соціально-пенсійних відносин, які, яка не приваблює молоде покоління взагалі. Це вже окрема тема, і тому вони і лізуть, зокрема, і в цей кластер, коли ресторани від, дають можливість заробити частину свого доходу офіціанту, який взаємовідноситься та має взаємодію з клієнтом. Що не дуже характерно, це не, не ті, ну, трошки не те поле, за що зараз нагибають ресторани, розумієте? Розумієте? А нагибають, тому що отака діра, діріща. Чому? Тому що люди не мотивовані платити. Я згадую не раз, коли там дивився агіт-плакати по містах висіли, працівник знає, що якщо тобі не платять офіційну зарплату, звернись до нас, і ми оштрафуємо власника. Прикол в тому, що часто працівники самі просять не платити білу зарплату. Тобто це проблема не тільки бізнесу, який оптимізовує себе, коли платить мінімалку. Ну, тобто білу зарплату всі, в принципі, платять е, в, в сферах таких е, різних. От. Е, Можуть не платити повністю. Чому повністю не платять? Тому що це е, суспільний договір часто між працівником і, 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 і роботодавцем. Через відсутність мотивації, е, невіру в те, що солідарна система може працювати. Це теж проблема. Її намагаються от натягнути. Це, це більш глибинна взагалі причина того, що відбувається. От. Особливо зараз, коли дефіцит великий бюджету. Проблема значна, грошей справді немає. Немає грошей, і треба щось робити, щоб справді витягувати з тіні економіку е- і давати надходження. Всі це розуміють. От. Але знову таки робити це таким чином, не входячи в становище ринку, який схлопується, ще й чому це робиться? Щоб рятувати абсолютно нецікаву для багатьох людей ідею, це теж тягар значний. Люди не вірять в те, що завтра хтось за них буде платити пенсії, що солідарна система буде існувати. Виходить, що людина має сповна закинути грошей в пенсійну систему, ще й і, і думати, як накопичити гроші. Накопичити гроші. На свою старість, окремо. Це в нас своїх, якщо багато країн намагають казати, намагаються казати, окей, ми ці податки, які ти платив за Є С В, частину з них будеш на своє накопичення. Тобто вони починають мотивувати людину, давати цей зелений коридор, мотивацію давати, розводчу їй мотивацію.
У нас цього немає. До речі, панове і пані, якщо вам там до сорока-сорока п'яти, знайте, що у вас там нормальної солідарної пенсії навряд чи буде. Тому думайте про своє інвестування. Зокрема, в школа у нас існує, заходьте, там багато цікавих викладачів і гарні консультації вам дадуть. Там ви там будете запитання ставити протягом курсу і щодо основ інвестицій, і щодо фінансової грамотності, тож посилання в описі. У підсумку виходить, що новий закон створює складну дилему. З одного боку, це крок до легалізації зарплати, е, спроби збільшити надходження, що зараз, по суті, вимагає ситуація. Так? Ніхто не каже про те, що нема у нас потреби в цьому. Але з іншого, це додатковий тягар для бізнесу і добиття його в складних умовах. І закон абсолютно не входить в становище цього бізнесу. Є варіант, звісно, що частина закладів справді працювала добросовісно і приховувала доходи. Для них новий закон – справедлива міра, але більшість ресторанів балансувала на межі виживання, намагаючись зберегти робочі місця і продовжувати працювати в складних умовах сьогодні. Наймовірніший сценарій найближчих місяців – хвиля закриттів серед закладів, які не зможуть адаптуватися під нові вимоги. При цьому закриття ресторанів прогнозувалося і до цих змін у законодавстві, а нові реалії ситуацію лише будуть погіршувати. Частина піде в тінь, що призведе до втрати податкових надходжень, інші підвищать ціни, що від... відлякає частину клієнтів і знизить відвідуваність. А це значить виручка і податки теж будуть менші. Виживуть великі сильні мережі, на яких, в принципі, можна сказати, і зіграє цей великий закон. Звісно, існує шанс, що ситуація змусить галузь переглянути підходи до оплати праці, знайти нові моделі, де чайові стають частиною офіційної зарплати, або ж деякі заклади можуть оптимізовувати витрати без е, втрати якості сервісу. Але це все теж вилами по воді писано. Коротше, як все як завжди, друзі. Всім всього найкращого. До побачення.